<clears throat> Чи дійсно хтось із народних депутатів вважає, що та навіщо цей комітет, в нас ніби свободою слова все і так добре. Це свобода слова – це не вічна гарантія, і її доводиться захищати у парламенті. Чи є такі думки? Ну, чи говорять про це депутати відкрито?
Відкрито ніхто не буде говорити про таке, бо це одразу розписатися власне в неповазі до свободи слова. Ну, але те, що досі у нас немає кандидатури на посаду секретаря, а я нагадаю, що це навіть з фінансової точки, ну, це навіть з точки зору фінансової краще, ніж просто рядовим депутатом, так, тобто це є якась там індексація якихось додаткових пару тисяч гривень до зарплати, але ніхто не спішить. От, немає черги бажаючих. Зі мною говорили представники опозиційних фракцій, ми говорили там з Вікторією Сюмар, з Павлом Бакунцем, от, про можливість долучення до комітету. Навіть свого часу Мар'яна Безугла говорила про готовність долучитися до комітету. Ну, Бог милував, як то кажуть. Але насправді, зважаючи на те, що парламентська математика працює так, що на одного опозиційного депутата треба двох представників більшості, більшість не спішить. Це не ресурсний комітет, це не комітет, де там можна як бюджетному ділити кошти, це чи там податковий. Тому черги бажаючих немає.